Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Вас вітає рій Наше гасло.
Чайка! В єдності сила, в силі перемога!
Наш девіз.
За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося.
Добро творити – це не просто слово, не просто фраза, що не раз звучить.
Це треба для душі обов'язково. Добро творити значить мудро жити.
Добро творити – це допомагати словами й ділом кожен день і час.
Це означає сонце в серці мати. Це необхідно кожному із нас.
Щоб відчувати, що ти є людина, що не дарма у світі де живеш.
Людина в світ добро нести повинна, доброчинності не може бути меж.
Що віддаси, сторицею вернеться, але про це ніколи не хвались.
Добро повинно щиро йти від серця, з любов'ю на людей і світ дивись.
Всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам!